26 квітня 1986 року. Для українського народу це день чорнобильського лиха, болі і суму. Проходять роки після аварії, а біль не вщухає. Чорнобиль. І скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи.
26 квітня – це чорний день в історії не лише України, але й всього світу. Ми точно на той момент не знали, що відбувалося, тому що радянська влада приховувала все тоді від нас. І тільки втручання всього цивілізованого світу заставило сказати правду. Сьогодні ми кожен день стикаємося з наслідками цієї страшної трагедії. Сьогодні смертність онкологічних захворювань саме в Білій Церкві знаходиться на другому місці. Давайте вшануємо пам'ять загинувших ліквідаторів, а серед них також були наші білоцерківці. Вшануємо пам'ять захисників України, які в 22-му році захищали Чорнобильську АЕС від повторного лиха. Вшануємо пам'ять працівників самої ЧАЕС і вшануємо всіх тих, яких сьогодні з нами немає.
Ми воювали з невидимим ворогом, а зараз наша вся Україна воює з видимим ворогом. На сході хлопці воюють, віддають своє життя за те, щоб ми тут стояли отут, біля цього пам'ятника, за те, щоб наші діти могли ходити по вулицях в школу, в дитячі садочки.
Просимо підійти до Чорнобильського дзвону і покласти квіти як символ нашої вдячності.